Я зараз приїхала на квартиру, забирала ключі, я вам про неї вже розповідала. Це квартира-студія Бестужевські сади біля Французького бульвару. Тому не перемикайтеся, зараз вам все покажу. Так, ось такий тут під'їзд. Я би казала, що він ідеальний. У будинку є ліфт, але нам він не потрібен. І ось така красива придомова територія. Ялиночки. І хочу вам зараз покажу, тут ще є дитячий майданчик, дуже такий затишний. Він ось там. Так, бачите, тут як затишно, там вон бабулечки сидять, я не буду вам їх показувати. Так, друзі, почнемо з вхідних дверей. Так, це у нас вхідні двері. Одразу ось така велика шафа купе. Так, тут у нас є пралка, лічильник на воду. Так, санвузол. Ось такий світлий бойлер є. Ну і тут у нас душ. Так. І кімната. Поверх перший. Все, що ви бачите на відео, залишається. Така міні-кухня затишна. Так, зверніть увагу, тут електроплита, електро, газу немає. Так, така квартира. За вікнами у нас дерева і стадіон, так стадіон. Так. Телебачення. Ну, багато шафок. Так. Так, що у нас тут ще є? Витяжка в наявності. Так, це квартира в житловому комплексі Бестужевські сади. Дуже гарна локація. Ну, а я чекаю вас на перегляди.